Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Мене звати Марія. Ми переселенці із Запорізької області. Наше місто окуповане ворогом. Ми втекли від окупації і розпочали нове життя з нуля. Живемо вдвох з чоловіком та показуємо наші будні.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Та не забудьте залишити коментар.
Оце такі огірочки вибрала. О, це ще подивимось. Це другий раз вибрала. Перший раз вибрала, колись було повне відро, а сьогодні другий раз. Ну, є отакі, я їх переберу, що на салат візьму, що закрию які,
Які засолю.
Було б побільше їх, то я придумаю, що з ними зробити. Але листя дуже жовтіє. Отакі ось маленькі, і вже вони такі. І навіть малесенький, і той вже починає жовкнути щось. Ось такі вони. Ну, це я 2 дні тому вибирала. Це такі огірочки. Моя кущовочка цибулька. І наскільки я вже розумію її, я вже її не прориваю бур'ян навіть. Вже залишила, не прориваю бур'ян, тому що вже я розумію, що її потрібно виривати. Ось. Ну, я так ще думаю, що поки погода, нехай вона побуде трішки. Як будуть передавати дощ, то потрібно буде перед дощем вирвати її. Ну, її, вона така маленька, звичайно, наросла така во. Зараз ми один кущик вирвемо і подивимося, що тут у нас. Ось така цибулька ось. Ось така цибулька, кущовочка наросла. Ну, буде на насіння, трохи залишимо, трохи так їсти. У мене чоловік дуже любить таку кущовочку їсти. Він каже, що вона набагато смачніша за велику цибулю. У мене волошки асоціюються з хлібом, з житом. Коли ми були малі, ми часто бігали, гралися десь в колгоспні поля, ходили, гуляли, там любили горох рвати там. І коли росло жито, то в житі дуже багато таких волошок було. Дивіться, скільки тут бджілок.
Дивіться, бджілки. Бджілки збирають нектар, мед. Нам розказували, що в жито не можна йти, бо там русалка сидить, і вона нас вкраде, чи ні, навіть не вкраде, а залоскоче, що буде сильно лоскотатись, залоскоче людину русалка. Так нас лякали. Я ходила до сестрички своєї дворідної, ми з нею бавилися, ми з нею разом дружили, гуляли разом. І там ще була наша тітка, жила з ними разом. І вона розказувала, що нас залоскочуть русалки. Ось там джміль сидить, бачите? Он він. А це вже інший прилетів. Тут їх аж два літає.
Так, друзі, я хочу вам похвалитися, що ми вже нарешті підбили стелю в нашій бані. Ось така вона у нас. Таким самим пластиком, як в кухні, підбили тут стелю, бо ми так і купляли пластик на кухню і зразу вимірювали, щоб залишився ще на ванну кімнату. Ну, вікно ви вже бачили, що в нас стоїть тут. Тепер у нас уже душ є тут. Ну, ще ми, правда, не зробили нічого, ще навіть шторок немає, воно так ще виглядає, але вже покупатися можна. Витяжку поставили. От якось отак у нас тепер. Тепер ще потрібно буде сюди придбати унітаз і викопати яму зливну, септик якийсь на дворі зробити. Ну, слава Богу, що вже нарешті ми дочекалися цього фінального, <laughs> що можна хоч покупатися, зайти.
Єдине, що в нас тут всюди стеля рівна, а отут над дверима отак воно вийшло. І такий скос. Ну, чоловік якось тут приліпив той пластик. Я думаю, що буде нормально, що нічого там не буде заходити, ніяка пара, бо там гідроізоляція під низом є під пластиком. Я думаю, що воно буде все нормально.
Ну ось, схоже, знову надходить буря. Бачу, для нашого регіону це нормально. Тут часто проходять зливи, сильні грози. Хоча я дуже боюся грози, але знімати таке явище крізь вікно набагато безпечніше, ніж гуляти на дворі в таку погоду. Як страшно блискає на небі. Якщо чесно, то хочеться тихого такого спокійного дощику. Я люблю такий тихий, спокійний дощик. Мені подобається гуляти під дощем, коли він такий теплий, літній дощик. А це через хвилину дивлюся в інше вікно. Наш садок. Ось що робиться, подивіться, яка буря, який дощ. Не знаю, чи видно вам, як парують гори після дощу. Яка пара йде. Спробую підтягнути ще ближче. Випаровується волога.
В одних людей немає дощу, не хватає, а в інших аж забагато. Ось що поробило. Квіти мої волошки погнуло, поламало, тим, що я їх підв'язувала вже декілька разів, піднімала. І знову вони як всі попадали, похилилися. Тут ось теж квіти чорнобривці, ось як попадали, страшне, що робиться. Все. Туди далеко не піду, бо дуже мокро, роса. Покажу, що картопля ось теж вся лежить, попадала. Ось що робиться, чорнобривці попадали, всі в траві лежать. Сірко прийшов, об ноги треться, поки ніде не йде гуляти, дома сидить. Да, Сірко, поки, каже, дома від'їдаюся, трішечки вже поправився. Ось кабачки теж поперевертало. Сірко пішов провіряти, що там де поробилося після дощику. <laughs> На камінь виліз, сів і сидить. Оглядається, Сірко. Сірко, киця. Ти чуєш, що про тебе говорю, так? <laughs> Кицюня наша. Іде до мене. Сірко, кицька наша. Іди тебе погладжу. Кицюнечка наша. Маленький котик наш. Маленький котик наш. Кицька. Пішли, тобі їсти дам.
Я вам показувала уже, коли розквітло, в мене було дві лілії, а тепер уже вони всі розквітли. Чотири. Ну там одна лише маленька така, вона чогось і не виросла і не цвіте.
Я не знаю, ніби я дві жовті не брала, вона одна жовта і друга така, як жовта, щось вона зверху ніби біла, а всередині жовта. Така красиві лілії. Запах стоїть неймовірний тут. Ось, а ця сама більше, тут найбільше квітів на цій. Вже одні знизу повідцвітали. Тут тільки дві квітки на цій.
На цій теж багато тут квітів. Теж зверху вже не відцвіла. Це вчора в нас така буря була, гроза і дуже сильний вітер. Її обламало. Це ось яка гарна. Яка красива. А ті пообламувало. Да, дуже шкода. У нас дуже часто тут вітер, буває сильний буря, гроза. Так, ще хочу показати. Ось тут мальви. Це мальви ті, що я пересаджувала. Вони зразу в городі були в мене, мурашки лазять. А потім я їх пересадила, але, як бачите, вони будуть цвісти. Тим, що навіть кажуть, що першого року не цвітуть, але хочу показати, що в мене будуть цвісти. Тут теж є цвіт. От там пуп'янки є. От. Зараз підемо в город, я покажу в городі. Там в городі цвіте. Гляньте, яка мальва красива. Лише що колір такий не дуже якийсь красивий, такий блідорожевий. І тут он багато ще пуп'янків, скільки. Вона буде ще дуже красиво цвісти. Вона така висока, вона на рівні зі мною виросла. За один рік, гляньте, як виросла. А кажуть, що першого року не цвітуть. Значить, неправда. Ось бачите? О, ще й джміль там лазить. Ой! <laughs> Збирає пилок чи нектар. Це чорнобривці. Тут персик. Тут уже огірок поплівся по персику. Ой. Все, тож я уплотняла дуже, хотіла більше, огірок дуже густо посадила, а тепер не знаю, що з ним робити. Воно все поспліталося. Це в мене тут перчик мій росте. Тут одна он помідорка, така червона нав'язалася, достигла.
Ось яка красива квіточка. Такі листочки в неї. І ось такого кольору ще одна. А оце дві квіточки появилися в мене в городі. Я навіть не знаю, де вони взялися. Десь, видно, чи пташки якесь насіння занесли. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за квіти, як вони називаються. Я зберу собі насіння і наступного року посію багато таких квітів. Вони так гарно цвітуть.
Картопля вже сохне, чорніє, сохне. Вже скоро можна буде й копати її.
Щиро дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Бажаю всім міцного здоров'я, миру та Божого благословіння. І дай, Господи, нам швидкої перемоги. Нехай Бог береже всіх наших захисників, звільнить полонених та оздоровить поранених. Дай, Господи, нам перемоги. Господи, збережи нашу Україну. Друзі, молимося за Україну, донатимо для ЗСУ. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.